Андрій вийшов на балкон, аби трохи подихати свіжим повітрям, адже пилюка від ремонту таки дається взнаки. Господи, скільки вже на його віку тих ремонтів. Гарна буде квартира і вид з вікна гарний. Правда, через дорогу базар самовільний. Жінки з села просто на тротуарі розставили провізію і закликали людей, які виходили з трамваїв, автобусів, тролейбусів, купити домашнє і свіженьке. Вона одразу впала в око, вірніше її спина. Було видно, що їй ніяково. Вона стояла перед своїм розставленим крамом і намагалася весь час одягнути на себе куртку, захиститися від поглядів. Ще й сукню одягла, хотіла виглядати гарно. Он жінки в зручному, а вона в сукні. Розгублено озирається з боку на бік, дивується, певно, що до неї ніхто не підходить, а закликати голосно вона не може. І кожного разу, коли в сусідки купують, а у неї ні, вона обіймає себе курткою. Андрій пішов до роботи, але та жінка не виходила йому з голови. Вона точно була не дівчинкою, певно, далеко за сорок, певно, їй потрібні гроші, або хтось їй розповів, що зелень зараз просто забирають, і вона вирішила, що спробує. Напевно, допомагає зараз доньці чи синові, адже така скрута з роботою. Але ця ніяковість, він давно такого не бачив. Його дружина зовсім не така, пряма і напориста, вона ніколи не соромилася, не ніяковіла, не перепрошувала. Сонце припікало, доходило до полудня, і Андрій пив каву та дивився, що у жінки ще повно краму, а навколо майже нікого. Далі просто пішов до неї. Стало цікаво, яка вона. Підійшов і глянув на неї. Ніякова усмішка, якась розгубленість. Як все? Навіщо вам так багато спаржі? Здивувалася вона. Треба, люблю страшенно, говорив Андрій. Вона складала все в пакет і намагалася заглушити ніяковість, розповідаючи якийсь рецепт страви зі спаржею, а Андрій бачив, що у неї від очей розходяться промінчики зморшків, а очі сині. І біля неї було тепло, і не лише фігурально, бо парило добряче. На наступний день він знову виглянув у вікно, але жінки не було. Він оглянув всю строкату вулицю, всіх жіночок, але тієї постаті вже не було. Зрозуміла, що торгівля то не її, подумав про себе, що ж вона ще й самокритична. Але настрій пропав на весь день. Шуровував шпаклівку і не зупинявся аж до вечора. Виглядав її кілька днів і таки побачив. Зробила висновки, похвалив її про себе, бо вже й зелені у неї більше, і одяг зручніший, але все ті ж невпевнені рухи, ті руки, які намагаються одягнути шарф чи піджак.
Ви сьогодні без спаржі, підійшов до неї. Якби я знала, що ви будете, то я для вас відклала б, зніяковіла вона. Добре, ви скажіть, коли будете наступного разу, і я до вас підійду. Я тут недалеко живу. Домовилися. Вона буде в п'ятницю. На душі стало якось тепло. Він і справді робив ремонт собі. Роки був на заробітках, все вкладав в сімейне гніздечко, а далі виявилося, що діти виросли і вимагали від нього лише грошей, постійної підтримки, а він в свої п'ятдесят зрозумів, що або працює на дітей до їх глибокої старості, або сам загнеться. Жінка обурилася, що він вирішив більше нікуди не їхати. Як це так? Ти будеш в хаті сидіти, коли дітям треба допомогти і онукам? Він пригадував всі ті слова, які говорила йому жінка в його домі, на який він заробив, починаючи від фундаменту і закінчуючи ложкою, і не чув в них ні тіні вдячності. Дивно, але та жінка, яка продала йому спаржу, була більше вдячна, ніж діти, для яких він купував квартири і машини. Андрій невесело усміхнувся. Вдячність. Цього слова його Валя й не знала і все обрубала сама. Йди і не вертайся. От він і пішов. З рідного міста йти не планував. Купив однокімнатну квартиру в затишному районі і робив собі ремонт. В п'ятницю він виглянув з вікна і побачив її на звичному місці. Вона розгублено крутила головою, і було видно, що вона все продала. Може, виглядала його? Він вийшов, в чому й робив ремонт. «Ой, а я вас виглядаю», – зраділа вона. «Я вам спаржі залишила, не знала, коли ви будете, бо я все продала». «То бізнес пішов?» – спитав він, розраховуючись. «Ой, та який бізнес, аби вдома не сидіти. Діти з онуками за кордон поїхали, а я вже не можу телевізор дивитися. А чим допоможу? От продам трохи з городу і жертвую, і мені легше, і нашим допомога». Минали місяці. Андрій зробив ремонт, спішив страшне, все хотів Ліду, бо саме так звали ту жінку, запросити на каву. Регулярно купував у неї все, що залишалося непроданого, і потроху дізнавався, що вона самотня, їй п'ятдесят два роки, ще працює в садочку нянькою. А він потрохи говорив про себе, вперше відкривав себе чужій людині. Новосілля він справляв з Лідою, нове подружнє життя в новій квартирі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.